З добрим ранком, оченята! Ви прокинулися? З добрим ранком, вушка! Ви прокинулися? З добрим ранком, ручки! Ви прокинулися? З добрим ранком, ніжки! Ви прокинулися? Добрим ранком, сонце! Ми прокинулися і всміхнулись.
Сьогодні, діти, я вам розкажу про осінь. Осінь – це пора року, і настає вона зразу після літа. Осінь – це сонце, хоч і світить, та вже не пече так, як влітку. Осінь – це дощ. Осінь – це опале листя. Вона буває теплою або холодною, туманною, дощовою, але завжди яскравою та гарною. Діти, а давайте прогуляємося до казкового лісу.
Ви ж розумнички, малята, в гру пограєте завзято. Ми поїдемо в казковий ліс.
Чух, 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 чух.
А там ходить хитрий лис. І стрибають зайченятка.
Плих, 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 плих.
Голосно гудуть бджолята. Гучно ходять ведмежата.
Туп, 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 туп.
Виють голосно вовчата.
У-у-у.
Заховались в нірки мишки. Виглядають з нірки трішки. Квіти виросли до неба. Дуже дощика їм треба.
Кап, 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 кап.
Вітер гілочки гойдає, а ми пісеньку співаєм.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Вам сподобалася гра? Дружно скажемо ура!
Ура! Ось ми й у казковому лісі. Діти, а погляньте, що це падає з дерев? Так, це листочки. Давайте з вами пограємо в гру. Якщо листочки літають, тупаємо ніжками, а якщо лежать, плескаємо в долонечки.
А в казковому лісі хтось живе. Давайте подивимось, хто це. Їжак, ведмідь, білка – це звірі, сорока, шпак, синиця – це птахи, лисиця, вовк, заєць – це звірі, горобчик, ластівка, ворона – це птахи, метелик, муха, мураха – це комахи. А ще в лісі дуже багато дерев, і вони бувають великими і маленькими. Давайте пограємо в гру «Дерево яке?». Великий дуб, маленький дуб, велика береза, маленька береза, велика ялинка, маленька ялинка. Гарно ми погралися у казковому лісі. Молодці, дітки, ви розумнички. Та нам час уже повертатися додому. До зустрічі, до побачення.